Hello guys! Сьогодні у нас McDonald's. Ми вирішили покуштувати McDonald's. Думали спочатку, ми побачили в інтернеті, що там є акція з різних кухня різних країн світу. Там, наприклад, був бургер з Німеччини, бургер як з теріякі, так, з Японії, щось італійське, щось
Да, з Японії. Такі італійські, типа піца, тільки як пирожок.
так, щось з Бельгії. Але трошки не судьба. Значить, в нашому McDonald's не було нічого. З цього, ну, наприклад, напевно, вже акція за ця закінчилась, я думаю.
Не успіли.
Да, не встигли. Але ми купили Happy Meal. Happy Meal люблять всі, навіть і дорослі, і діти.
Я на самом деле просто побачила, що класні игрушки, бо що інколи бувають якісь бумажні, вообще не інтересні, а інколи дуже класні. Я хочу подивитися просто, які нам попались. І я люблю даже кіндери такі великі, можливо, ви бачили. Мені Ваня купував величезний кіндер. Я ще пам'ятаю з Італії. Колись я була мала, з Італії мені привезли такі огромні кіндери, і там у мене були всякі куча іграшок різних, вони великі ще іграшки. Можливо, буде якийсь праздник, але я думаю, це ближе до Рождества, і тоді їх будуть продавати. Ну, коротше, ми ще купимо, колись покажемо. Я обожнюю такі подарунки, ігрушечки.
Да, побачимо. А, до речі, ми ще купили, можливо, ми з цього і почнемо. Ось таку картоплю фрі, яку потрібно сервірувати самому.
Це, типа, надо сюди засипати. Да, тут написано сюди засипати, потрусить. Нам, до речі, колись така вже, ми вже колись купували на Новий рік, на новогодні праздники ці з pickles, з огурчиками кислими. І, до речі, була дуже смачна. А ця така рожевенька, здається, наче вона солодка. <laughs> Я не знаєш, як в дитинстві мівіна була рожева, і вона була солодка.
Да. А, солодка мівіна, да.
Солодка мівіна. І от коли я бачу щось рожеве, якусь їжу, я думаю, що вона солодка.
Так, ну що, пробуємо.
Давай.
Значить, висипали все.
Ну, ми не знаємо, що це за вкус, да?
Чесно, не знаю.
Коротше, все сюди витрусить. Ой, боже.
В очі не сипав.
Трошки. На, тепер ти трусиш.
Сьогодні ідеальна погода, щоб знімати відео.
Я думаю, ще надо.
Угу. Ну, це якийсь, як більше перця.
Так а нам дали брелок?
Ні.
Почему?
Я не знаю, може, його окремо докупляти.
Короче, там все в цій акції йшов ще якийсь брелок. Типа ти купуєш картошку з цією штукою. Можливо, треба було купити ще пирожок. Можливо, ти неправильно прочитав.
Ні, я не знаю, можливо, десь не указано. Ну, менш тим, але це цікаво.
І, короче,
До цього, ну, ми бачили тільки один раз, да? Раніше це якби у них така нова фішка, що ти сам готуєш собі картоплю фрі.
то давай пробувати.
Давай.
Ти зробив і не пробуєш, или ти хочеш соус? Короче, вона сильно така перчена. Ну, соус, як це сказати.
А, соус, мабуть, Happy Meal буде. Не там.
Короче, воно смачне, але сильно.
Але смак нагадує мівіну, до речі. Не солодку, а іменно, як колись ми в дитинстві їли. Просто суху мівіну насипали туди спеції.
Воно, знаєш, наче тут є і перчик, і укропчик.
Угу. Ну, сіль, по-любому, да.
Укропчик 100% тоже есть. Хрен пойми, що воно таке. А воно взагалі, типу, як этот, Техас, да? Як техаська картошка.
Макшейкер fries. Макшейкер fries. Ну, добре, ми.
Короче, воно смачне, но сказати, щоб його прям купляти, замовляти, я не думаю.
Да. Ну, добре. Що, приступаємо? У кожного свій? <laughs>
Давай я не хібеники.
Давай. Ні, давай так. Цю обмануть.
Надо було три, <laughs> щоб вибрати точно.
Який вибираєш?
Ну, вже все, це біля мене.
Ну добре, давай. І будемо потім хвастатися, у кого класніша іграшка.
Так, ну тут картопля.
Яка картопля? Ти іграшку давай. Саме цікаве. Ось. Картопля, бургер і йогурт. А, йогурт отакий.
А що це таке?
Це йогурт.
І як? Вони його відкривають і тако п'ють?
Strawberry flavored yogurt. Отак.
Відкривають. Подожди, куди ж ти кидаєш? Ми в рот його, виходить, будемо сувати.
Ні, ну отам, зверху.
Ми будемо пробувати.
Ну ладно, хорошо. Так, у мене картопля, в тебе нагетси, правильно?
Ми повинні все повинні.
А, дивись, ми як і хотіли.
Так, 4 нагетси. Да, я замовляла собі, ми два різних меню взяли, трошки різні. Нагетси, 4 штучки картошечка, оцей йогурт, чесночний соус у мене і іграшка.
Добре. У мене картопля і чізбургер.
Ау.
Ну, такий класичний чизбургер.
Ну.
Смачно.
Так. Так, я перша буду показувати. Короче, це якась колаборація Hello Kitty з черепашками ніндзя.
Угу.
По-моєму, там якийсь ще мультик такий виходив, чи фільм. Щось таке повинно було виходити. Я думаю, наверное, з цим зв'язано. Я чесно, я не знаю.
Чесно, я навіть і не знаю. Ну, давай подивимося.
Тобі в дитинстві в McDonald's класні іграшки подарили?
Ну, я дуже рідко попадав в McDonald's.
Так, якась картинка. А, це картинка цього ж є. О, така штучка.
Угу.
Надо знати, як її звати, хто це. Я люблю.
Так, у мене Леонардо.
А ти знаєш,
На поясі. Ну, можливо, цю.
а у мене Донателло, буква Д.
Да, у мене Леонардо. Ну, можливо, цю Hello Kitty звуть якось інакше, але, по крайней мере, оригінальні черепашки ніндзя звали як Леонардо, Донателло, Рафаель і Мікеланджело.
Мура.
Так?
Да, наверное, да.
А чого вони так названі, ти знаєш? В честь кого?
Ну, хто це? Ну, це понятно, що це художники і це, но
<laughs> Понятно. А може, хтось і не знає, знаєш.
це зрозуміло, але це, я не знаю, чого іменно черепашки ніндзя <laughs> названі всі імена. І причому це так більше дівчатки, і ця дівчинка, ну, Hello Kitty, понятно. Короче, девочки стали черепашками ніндзя. Кошечки стали черепашками-мутантами.
Ми живемо в сучасному світі. Це треба прийняти.
І в тебе синенька, а в мене фіолетовенька. Так що ми ще правильно все вибрали.
Я!
Клас.
Ну добре. <laughs> Так, що ми?
А в тебе стоїть?
Стоїть.
Дурне.
Слава Богу.
Дурне. Так, соус.
Так. А в тебе щось хоче прилягти. Ну.
Ну да, бачиш, вони ще різні ті.
Так, що ми пробуємо?
Там взагалі їх доволі багато різних. І чорна якась була, і прям такі черепашки, які я і близько не бачила, що вони такі существують. Чесно, я хочу попробувати йогурт.
Угу.
<laughs> Я не знаю, і що, діти реально так відкривають і їдять його?
Ну так. А я?
Я не знаю. Якась трубочка рада там.
Ні.
Ой, смачний.
Смачний якийсь strawberry.
Да, strawberry.
Угу.
Він в міру солодкий.
Як тобі міні-бургер? Чи чізбургер?
Ну, класичне.
Це так, на один укус, да?
Ні, ми взяли багато. Ну. Сука. Блять, будні блогера.
Це треба було тебе зняти. Що ми наступне вкуштуємо?
Так, ми ще взяли Макфлари. Чизкейк. Це також лімітована серія зараз. Якісь незвичні смаки. Ну, правда, він.
Це типа тістечко з Орео, да? Типа якийсь хлібчик з Орео.
Так, щось таке. І мілкшейк. Мілкшейк синього кольору.
Дай подивись, дай попробувати. Це типу вона, по-моєму, якась двойна доза. Він, до речі, також не дешево коштував.
Ну, чимось він відрізняється смаком.
Він, по-моєму, 6 доларів. Ой. Чесно сказати, це дуже солодко.
І це дуже солодко, але дуже смачно. І тут, як звичайно, Макфлурі, але додається ще, як butter tart. Ні, тут, да, тістечко.
Ну, якесь тістечко, типу.
А, ну, як чизкейк додається.
Хоча чизкейк, він, по-моєму, творожний, а це як хлібчик якийсь.
Так.
Солодющий, да?
Да, але смак чого?
Ну, ванільний.
Ні, тут ще як оця ягода, по блубері.
Може. Може.
Щось таке.
Ну, чесно, для мене він реально після нього хочеться води попити.
Да. Добре, що вода є.
А, кстати, воду нам давали з чим?
В смысле, з чим?
Ну, чого нам її дали?
З цим? З Happy Meal.
З Happy Meal, тобто
Один сік, один просто воду я вибрав.
один сік, один воду. Ну, коротше, я б таке ніколи в житті більше не брала.
Ну, якщо берете, то беріть окремо. Якщо ви хочете чисто щось таке.
Він просто якийсь тройний.
Дуже солодке.
Поняв? Він, типа, не просто обичний мілкшейк, а якийсь тройний.
Да. Присмак в роті класний, але дуже такий аж приторний. Тобто, коли занадто.
Да.
Ну, можливо, хтось полюбляє таке. Тому
Ну, мороженое вкусно. Особливо, коли розтало. <laughs> Якщо хтось брав нові ці Happy Meal, у кого є нові іграшки, розказуйте, яка колекція.
пишіть в коментарях.
Мені сподобалось. Я думаю, що ми поставимо. Це буде стояти, це буде лежати.
Да.
Ну, коротше, як наша життя.
Біля граця.
Пишіть, у кого є гарні такі штучки. Чи ви думаєте, що це взагалі ерунда?
Ні, ну.
Вони, до речі, якісно зроблені, мені подобається. Непогано. Хоча раніше були іграшки якісь інтерактивні, хоч щось можна було нажати, походити.
Так, це правда.
А зараз просто кусок пластмаса, тобто якось трошки дивненько.
Ну, добре, що хоч не кусок картону.
<laughs> Да, аби такі були.
Все, друзі, ставте ваші лайки, вподобайки, підписуйтесь на цей канал. Будемо з вами в наступних відео. See you!